Понеділок, сімнадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому каналі. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Дві понівечені оселі, побитий легковик та лінія електропередач. Це наслідки ранкової атаки на Нікопольщину. По Покровській громаді ворог запустив еф пі ві «Камікадзе» та безпілотники зі скидами. Людей не зачепило, утім, як повідомляють у Нікопольській районній військовій адміністрації, активність цих же Б П Л А зафіксована у Марганецькій громаді. І з самого ранку ворог продовжує атакувати і Херсонщину. Дроном «Камікадзе» росіяни вдарили просто по цивільній автівці у Бериславському районі. Загинув п'ятдесятирічний місцевий житель. Вночі ж окупанти вгатили по Харкову, влучили кабами у заклад дитячого відпочинку. У результаті ворожої атаки зруйнований один із корпусів. Минулося без постраждалих. Сьогодні погодинні графіки знеструмлення діятимуть по всій країні. Найбільше обмежень буде з одинадцятої до двадцять другої години. В Укренерго наголосили, цього тижня ситуація в енергосистемі буде відчутно складнішою, ніж у попередній. За словами голови відомства Володимира Кудрицького, уникнути вимкнень побутових споживачів не вийде. Наразі зростає енергоспоживання, крім того, переводять на ремонт черговий енергоблок АЕС. А на Росії знову щось горіло і палало. Цієї ночі було гучно у кількох регіонах. Зокрема, невідомі дрони атакували Липецький тракторний завод та Новолипецький металургійний комбінат. За інформацією, обидва підприємства використовуються у військових цілях. У мережі з'явились відео, на яких росіяни невдоволені звуками сирени у власних містах. Тамтешня влада повідомила, П П О нібито усе збила. Водночас попросила місцевих не публікувати кадри наслідків. Літали Б П Л А і над Білгородською та Воронезькою областями. А в Ростові щось влучило у підстанцію. Місто залишилось без світла. Моторошна автотроща у Кривому Розі. Там водійка на «Хюндай» мчала мокрою після дощу дорогою і не впоралася із керуванням. На заокругленому відрізку машину просто винесло на зустрічну смугу. У цей момент там їхав ВАЗ. Від удару легковики розкидало по дорозі. Обох водіїв шпиталізували із забоями. Їхнім машинам пощастило менше. У ВАЗ погнуло кузов та вилетіло скло, а у позашляховика вирвало крило та бампер.
Підірвали гранату заради забави. Це сталося у спальному районі Кривого Рогу. Із десяток чоловіків, ймовірно, на підпитку відпочивали ввечері в альтанці. Як раптом пролунав потужний вибух. З'ясувалось, це була детонація боєприпасу. Від уламків постраждав двадцятисемирічний чоловік. Його госпіталізували із пораненнями голови та ніг. Причетних оперативно затримали правоохоронці. Поліція з'ясовує, звідки у компанії з'явилася граната. Буквально відстежують кожен рух окупантів, цілодобово полюють на них та їхню техніку і не підпускають ближче. Наші прикордонники захищають Нікополь на березі Каховського водосховища. Коли море зміліло, роботи, кажуть, побільшало, бо ворог ховається у густих хащах, якими поросло дно. Про пильність захисників та про те, що дає їм сили, матеріал Вікторії Вахрушиної.
Там, де раніше було море, зараз колихаються зелені хащі. Рік тому окупанти зруйнували Каховську ГЕС. Саме там, на березі обмілілого водосховища, продовжують тримати цілодобову оборону наші прикордонники.
Ми почали працювати на цій ділянці, ну, взагалі працювали ще коли Каховське водосховище було повним. Тобто ми, да, різницю відчули. Після підриву Каховської ГЕС вода зійшла і тут, ну, з'явився такий ніби пустир піщаний. Згодом почала з'являтися якась рослинність.
Нині це поле бою, бо саме там зараз межа між нами і тимчасово окупованою росіянами територією.
Це ми вже бачимо протилежний берег?
Так, це протилежний берег. Звідси ворог постійно атакує Нікополь ворожими своїми F P V дронами та інколи веде обстріл з мінометів. Поодинокі випадки буває, коли вони затягують легку артилерію.
Відтоді, як замість води виріс ліс, робота прикордонників ускладнилася. Адже в густих хащах, кажуть, можуть ховатися росіяни, які тільки й чекають, коли наші оборонці втратять пильність.
Все отлично пока. Ты сейчас на них. О, все четко, ты на них идешь. Да, тяни. Вот внизу, да. Какая-то хуйня. Красавчик.
Росіяни також користуються будь-якою можливістю завдати удару по наших позиціях.
Это он уебал или сейчас только заходит?
Не-не-не, он еще идет.
Нет, вот того.
Еще идет.
Нас прошел. Ух, так це прямо возле нас прилет.
Ми з іншого, з іншої точки працювали, дрон впав і снаряд здетонував прямо якраз сюди. Ну, ми тут зашили, вигоріла Час, час перекриття. Тут було е, гарне пятно, але вже ногами затерло.
Українським захисникам складно тримати оборону і через те, що буквально за кілька кілометрів від них на протилежному березі Каховського водосховища розташована найбільша в Європі атомна електростанція, тимчасово окупована ворогом, який чи не щодня провокує наші сили оборони.
Безпосередньо біля енергоблоків часто знаходиться їхня техніка та бронетехніка та особовий склад.
І фактично вони використовують її як прикриття, бо вони розуміють, що туди стріляти ми не будемо.
Після обміління Каховського водосховища місцевим жителям виживати стало ще скрутніше, бо окупанти не лише стріляють по них кожного дня. Зруйнувавши греблю ГЕС, росіяни залишили людей та їхнє господарство ще й без води.
Я знаю, що тут дуже багато людей просто жили за рахунок цієї водної артерії. Тобто у них тут бізнес, ферми. Деяких навіть опускалися руки, бо вони не знали, що далі робити, тому що не буде води. Це страшно. Але український народ у нас прорветься завжди.
Задача наших захисників – пильнувати, аби ворог не накопичував свої сили. Втім, прикордонники вважають малоймовірним сценарій проникнення на правий берег ворожих Д Р Г.
Задача – огляд та розвідка переднього краю сил противника для того, щоб для подальшого пошук сили, для подальшого ураження їх F P V силами оборони.
Щодо масштабного наступу окупантів з лівого на правий берег, цей варіант, на думку оборонців, теж малоймовірний.
Крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра. Їм ще треба приблизно десь кілометрів вісім йти по багнюці, що нереально. Тобто, якщо вони туди влізуть, якщо було чисто Дніпро, можна було якимись, скажімо так, паромними засобами переправитися, висадитися на десант. В даному випадку це нереально. Диверсійно-розвідувальна група теж, скоріш за все, не пройде, тому що якщо ми її вичислимо, а ми її вичислимо, у нас тут є і радіолокаційні засоби, і засоби спостереження, як денного, так і нічного, тепловізори.
Втім, розслаблятися не варто, кажуть військові, бо сценарії можуть бути різні, і після посушливого літа пересуватися стане, можливо, легше. Тому хлопці та дівчата з восьмого загону прикордонників відстежують кожен крок загарбників. А додатково мотивує те, що в багатьох із Каховським морем пов'язано чимало спогадів про щасливе дитинство. Тому захистити те, що рідне серцю – завдання номер один. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Одні всіма силами обороняють, а інші допомагають окупантам. На Нікопольщині затримали агента Еф Ес Бе, який вистежував позиції артилеристів Зе Ес У. Колаборант за вказівкою російських спецслужб щодня обходив прибережну зону та виявляв координати пунктів базування сил оборони. Дані потрібні були ворогу для спроб взяти під вогневий контроль територію біля Каховського водосховища. Контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила плани ворога. Тепер зраднику загрожує довічне. Нині він під вартою.
І про спорт. Веслувальники з Дніпропетровщини вибороли бронзу на третьому етапі Кубку світу. Олег Кравченко, Іван Довгодько та Олександр Надтока представляли нашу область у складі чоловічої вісімки. Срібло у команди Німеччини, а золото завоювали спортсмени з Австралії. Змагання відбулись у польському місті Познань. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.